Привіт, друзі та гості каналу! Сьогодні ми виконаємо спокійний комплекс, який підійде для будь-якого часу дня. І ще сьогодні я не сама. На задньому фоні моя киця. Сподіваюсь, вона додасть трошки тепла та затишку в нашу практику. І давайте почнемо, сідаємо зручно, прикриємо очі і зробимо кілька глибоких вдихів і видихів. Можемо відкрити очі і витягуємо ліву ногу в сторону, права залишається зігнута. Легко нахиляємось вперед, спина пряма. Тобто нахиляємося тільки настільки, наскільки вам комфортно, щоб не округляти спину. Відчуваємо легке потягування у лівій нозі. Дихаємо спокійно, відстежуємо відчуття, насолоджуємось моментом. Повертаємось у центр і нахиляємось в праву сторону, ліва рука над головою. Відчуваємо розтягнення бічних м'язів. Повертаємось в центр і робимо нахил до лівої ноги. Тепер міняємо ноги, права витягнута, ліва зігнута. Легко нахиляємось вперед, відчуваємо потягування, можемо закрити очі, відчуйте тепло, насолоджуйтесь моментом. Повертаємось в центр, робимо вдих і з видихом нахиляємось в ліву сторону. Плечі відводимо від вух, дихаємо. Вдих в центр, з видихом нахил вправо.
Повертаємось в центр, збираємо ноги разом у позу метелика, стопи з'єднані, коліна розкриваються в сторони. Дихаємо глибоко, можемо легенько погойдати колінами. Акуратно нахиляємось вперед у комфортне положення, відчуваючи розтягування внутрішньої частини стегон. Акуратно збираємо наші коліна разом і лягаємо на спину. Праву п'ятку кладемо на ліве коліно, праву руку проводимо між ногами і підтягуємо ліву ногу до себе. Відчуйте приємне потягування у сідницях та стегнах. Тепер повністю праву ногу закидаємо на ліву і ноги відводимо в ліву сторону. Плечі залишаються на килимку, погляд вправо. Повертаємось в центр і міняємо на іншу сторону. Ліва п'ятка на правому коліні, праву ногу підтягуємо до себе. Дихаємо глибоко. Відчуйте, як розслабляється тіло, як знімається напруга зі стегон. Плечі розслаблені, обличчя розслаблене. Спокійно дихаємо. Тепер повністю ліву ногу закидаємо на праву і коліна відводимо в праву сторону, погляд вліво, плечі залишаються на килимку, приємне розтягування у спині.
Повертаємось в центр, коліна до грудей і вирівнюємо ноги. Перейдемо в позу відпочинку. Руки вздовж тіла розслаблені, долоні вгору, очі закриті. Робимо глибокий вдих і з видохом відпускаємо будь-яку напругу, що залишилася в тілі. Відчуйте легкість і спокій. Дозвольте собі відпустити все, що вам не належить. Коли будете готові, повільно повертаємось на бік і сідаємо. Сподіваюсь, вам сподобалась ця практика. Ви відчули спокій та затишок. Нехай цей стан залишається з вами якнайдовше. Я дякую вам, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося у наступних відео.